Добрий день, ми з України. Конотопські куми продовжують патріотичний челендж «Україна 2022».
Слідами Конотопської битви. Нас зустрічає обіймами Європа. В той час, коли стріляє люто град, а почалося все з-під Конотопа десь років 360 тому назад.
Виговський з військом знищив Трубецького. Московський цар тоді до Тули навіть втік. Цьому сприяла кримсько-татарська допомога. Такий знаменний був 59-й рік.
На жаль, Москва тоді сховалась недалеко. Боротись з нею знов прийшла пора, пройшло піввіку. І Мазепа разом із Орликом повстав проти Петра.
Репресії на нас обрушили тирани. Зневажливий ярлик дали нам інородців, святую землю обліпили, як таргани, і в підсумку аж за Дунай перемістились запорожці.
На цьому не спинилась славна історія. Часи ті незабутні, пам'ятаємо і донині. Центральна Рада, Директорія боролись за свободу неньки України.
Стрільцями січовими і УПА така ж кампанія велась за те, щоб сповнились віковічні надії. В 91-му мрія ця збулась, що не сподобалось тоді Росії.
Ми стали вільні і демократичні. Ми працьовиті, прославляємо Бога, а ще ми сильні духом й героїчні і свято віримо в нашу перемогу.
Тримаєм оборону міцно, як колись, а наступ наш сприятиме ворожому потопу, бо не забулись, не перевелись звитяга й слава, що прийшли з-під Конотопу.